Друзі, всім привіт! Сьогодні готую пиріжки з яблучним джемом. Список інгредієнтів: нуль цілих п'ять десятих літр теплого молока, п'ятдесят грам пресованих дріжджів, одне яйце, вісім столових ложок цукру, десять грам ванільного цукру, сто грам розтопленого вершкового масла, дев'ятсот - дев'ятсот п'ятдесят грам просіяного борошна, одна чайна ложка розпушувача, п'ять столових ложок олії. Тісто готуємо без опари. Тісто я вже замісила і ставлю в тепле місце на дві години, щоб підійшло. Тісто вже підійшло і буду з нього виробляти пиріжки. Ось таке в мене тісто вийшло. Тісто розділила на двадцять частин. Розкатую тісто качалкою, викладаю яблучний джем і формую пиріжок. Пиріжки вже зробила і поставила в тепле місце на двадцять п'ять тридцять хвилин, щоб підійшли. Пиріжки вже підійшли, я їх зверху змастила збитим яйцем і буду випікати в розігрітій духовці при ста сімдесяти п'яти градусах тридцять - тридцять п'ять хвилин. Пироги вже спеклися, їх зверху накриваю кухонним рушником і залишаю, щоб охолонули. Ось такі в мене вийшли пиріжки, пухкі й смачні. Готуйте, хай вдається. Всім смачного!